Подушки перший плюс другий сорт, цілих одинадцять кілограмчиків. Дивимося. Перша у нас, дивіться, яка вона гарна. М'ягенька, капець. Тут є замочок. Собі защіпаєте. Наступна ось така святкова. Ще схожа під зимовий настрій. Наступна в чорненькому кольорі. Ось така. Тут дуже багато подушечок, всяких різних. Дивимось. Ось така подушечка є. Як маленьких, так і таких великих. Серденько. Тут ззаді є замочок. Ось така подушечка. Ой, це взагалі класно, дивіться. Серденько з ручками. Наступна ось така у вигляді мішечка. Дуже гарно виглядає. Дивимось далі. Далі вам покажу, їх все-таки є дуже багато. Дивіться, така сіренька. Оп. Подушечки різні, коштують чотири, ой, тисячу чотириста сімдесят гривень. одинадцять кілограм подушечок. Постараюсь вам встигнути показати всі, дивіться, яка довга. Оп. Ось така подушечка. Дивіться, вони всі такі класні, м'ягенькі. Я нагадую, це перший плюс другий сорт. Ой, це взагалі бомбезно, дивіться. Так, чорненька ось така. Оп. Показую вам ще пару подушечок. Для замовлення вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами Viber або Telegram. Якщо ні, то напишіть в коментарі під відео, і наші менеджери з вами зв'яжуться. Дивіться. Так, я вам встигну показати всі. Ще залишилась ось така подушечка. І ще одна, я вам спочатку показувала схожу, то дві. Замовляйте.